Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні з вами дванадцяте вересня, і це тисяча двісті дев'яносто сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні будемо говорити про Покровський напрямок, але ну досить будемо говорити так в розширеному форматі, оскільки я хотів би приділити увагу саме тим ділянкам, де у Сил оборони України одночасно є успіхи, дуже цікаві успіхи, з ну, такими е, серйозними перспективами, а також тим ділянкам, де у російських окупантів саме е, є по цьому плацдарму вже свої просування, та вони становлять відповідні загрози вже для Сил оборони України на тих чи інших локаціях. Отже, починаємо. Починаємо з, звісно ж, північно-східної частини Покровського напрямку. Це доброколишній, а навіть такий, навіть неутворений, недороблений Добропільський напрямок. Російські окупаційні війська тут продовжують зазнавати втрат. І за останніми, за останньою інформацією, яка була оприлюднена, російські окупаційні війська змушені були залишити деякі локації на Добропільському напрямку, умовно так, в лапках його називаємо Добропільським, і відійти під а, тиском з боку Сил оборони України а, в районі Володимирівки, по напрямку на Маяк, на Новоторецьке, а також на Разіне. Отже, те, про що ми з вами нещодавно говорили, що тут може бути щось перерізане, це вже відбувається. Також відбувається і е, просування Сил оборони України в районі Ніконорівки, яке також е, становить загрозу для деяких е, підрозділів російських окупантів. Таким чином, для росіян дійсно добропільська ось ця авантюра, цей перформанс, який вони влаштували, більш детальніше я в одному з відео це розглядав, можете знайти це на oboz точка ua, то вона перетворилась, ну, в повне фіаско. І повне фіаско, яке може потягнути за собою серйозні проблеми не тільки на цій ділянці, а також і на інших, хоча воно вже їх тягне одна за одною. Я докладно а, розповідав про те, що а, росіяни змушені були перекидати сюди для підсилення п'ятдесят першої загальновійськової армії багато ресурсу з інших е, напрямів та з, навіть з інших е, не просто напрямів, а, ну давайте так, з Курської області зараз сюди їде підкріплення у вигляді там сто п'ятдесят п'ятої О Б Р М П, сорокової О Б Р М П, тобто їм Сумського напрямку не вистачало, там, де е, їх утилізували е, системно, їх відправляють під Покровськ. При цьому, допоки вони не доїхали, п'ятдесят першу загальну військову армію підсилювали підрозділами шістдесят восьмого армійського корпусу. А нагадайте, де він? А він якраз діє набагато, на під, багато південно-західніше. А, в складі двадцять дев'ятої, тридцять шостої, тридцять п'ятої та п'ятої загальновійськових армій на Новопавлівському напрямі. А, окрім цього, підсилили другою та сорок першою загальновійськовими арміями з підрозділами зі складу цих формувань. А вони якраз відповідали за південну частину, південний плацдарм Покровського напряму. І таким чином, ось цей перформанс, оцей фіаско, яке влаштували минулого місяця росіяни на Добропільському напрямі, а воно перетворилось для них в таку собі велику чорну діру. Але це ще тільки, скажімо так, це ми говоримо про лірику. А по факту, а по факту зараз дуже цікаві події почали відбуватися а, трохи а, південно-західніше, знову ж таки, а, від а, Покровська, а, особливо на ділянці між Горіховим та а, Зеленим Кутом. Тут відбуваються деякі дуже цікаві події з боку Сил оборони України, які можна було б назвати так. Йшли на Дніпропетровщину, а щось пішло, як завжди, не за планом. Що я маю на увазі? Справа у тому, що саме на цій ділянці діє дев'яноста танкова дивізія зі складу сорок першої загальновійськової армії. Я думаю, що постійні глядачі моїх щоранкових доповідей щодо ситуації в зоні бойових дій, по мапі бойових дій, по найбільш таким екстремальним ділянкам, які я роблю на OBOZ UA кожного ранку, вони пам'ятають, що я дуже багато уваги приділяв саме дев'яностій танковій дивізії зі складу сорок першої зе ве а, тому що це був найбільш боєздатний підрозділ, найбільш боєздатне формування. І фактично воно ну, становило серйозну загрозу в питаннях системного сталого просування, маючи відповідний ресурс. Але після того, як відбувся оцей перформанс на Добропільському напрямі, зі складу сорок першої загальної армії почали відтягати деякі підрозділи на підсилення п'ятдесят першої, і, відповідно, дев'яноста танкова дивізія не отримувала достатньої підтримки якимись сторонніми а, підрозділами зі складу цієї ж самої загальної військової армії. Тобто ресурс зменшився.
І що відбулося за цей час? Сили оборони України провели декілька дуже цікавих операцій якраз по напряму Оріхово-Зелений Кут, і саме на цій ділянці. І це, ну, створило умови, які можуть в найближчому часі загрожувати всьому, тому що знаходиться південніше. Тобто, починаючи від Дачного і нижче, від Зеленого Кута і нижче. Це, давайте так, подивимось на це ось під таким ракурсом і для загального розуміння, що може відбутися, якщо це дійсно буде реалізовано, то приблизно це тиск, не просто тиск Сил оборони України по якомусь окремо взятому флангу, а це тиск, який може спричинити відрізання взагалі цілої частини плацдарму. Ну, поки що зарано, звісно ж, про це говорити. І, в принципі, я не можу говорити про те, що так воно і буде. Але цілком можливо з урахуванням того, що у росіян досі нема можливості закрити кишеню від Комара до Олександрограда та Воскресенки і Мирного. Тобто ця кишеня, вона все ще існує. В принципі, можемо розглядати саме в такому форматі, що росіяни зрозуміли, вони не можуть утримати цю локацію, вони потягнулися на, намагалися стрибну, застрибнути на Дніпропетровщину саме по основному напряму дев'яностої танкової дивізії, їм це не вдалося. І зараз вони намагаються якось цю ситуацію виправити. Саме тому вони на цю ділянку відправляють підрозділи зі складу двадцять дев'ятої загальновійськової армії. А окрім цього, для того, щоб саме цю ділянку підсилювати. А окрім цього, зараз відбувається процес передислокації і підсилення саме цих напрямів зі складу тієї ж самої сорок першої танк, зі складу сорок першої вже танкової дивізії, її двісті двадцять восьмого мотострілецького полку та двісті тридцять дев'ятого Т П. І окрім цього, ще й підрозділи зі складу сто тридцять сьомої та тисяча сто тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади та тисяча сто дев'яносто п'ятого мотострілецького полку, який відноситься до мобілізаційного резерву.
Все це відправляється для того, щоб зупинити те, що почало відбуватися. Сили оборони України вдарили по найбільш е, такій боєздатній е, дивізії зі складу сорок першої загальної військової армії, і відповідно е, вони е, з цього приводу вже розуміють, що в них може все піти, ну, взагалі, взагалі не за планом. Але з іншого боку, у росіян є і здобутки, на жаль. А, одразу хочу сказати, що починаючи від Зеленого Гаю до Піддубного, а, російські окупанти переживають стагнацію. Саме ця ділянка – це виключно така собі в них стагнація. В свою чергу вони продовжують на Новопавлівському напрямі рух а, на Олександроград, вони продовжують а, рух а, в напряму на Великомихайлівку, вони продовжують рух також в районі а, Тернової і не тільки а, в районі Тернової, а і південніше через а, Ольгівське і так далі. А, окремо по кожному з цих напрямів, що відбувається? Найбільш, на мій погляд, така собі неприємна ситуація зараз відбувається якраз з просуванням російських окупантів на Великомихайлівку. Тому що Великомихайлівка – це населений пункт, який знаходиться фактично в зоні стику міжріччя, називаємо це так, міжріччя Вороної та Вовчої. Російські окупаційні війська відповідно намагаються зараз просунутися по цій локації, використовуючи в першу чергу лісосмуги. Ми про це неодноразово говорили, тобто це не йде мова, що зараз там, наприклад, Январське, Новосілка, Соснівка, Вороне, вони знаходяться під повним контролем, але росіян, але щоб до них дотягнутись, а вони якраз просуваються по лісосмугам, намагаються оточувати, блокувати ці населені пункти і потім починати їх займати. А тут зайняті підрозділи тридцять сьомої та окремої мотострілецької бригади та п'ятої окремої танкової бригади. Тієї самої, знову ж таки, то, хто постійно дивиться мої огляди на обоз ю а кожного ранку, він знає, що п'ятого О Т Б Р, тридцять шоста загальна військова армія, вона тримала до останнього. І якраз коли а, почалися досить такі суттєві рухи на Новопавлівському напрямі, п'ята О Т Б Р, вона була введена а, в дію. А, отже, а, тут неприємний момент. Це Великомихайлівка, яка знаходиться на міжріччі Вороної та Вовчої. І фактично, якщо росіянам вдасться вийти на Великомихайлівку, то вони отримують контроль над міжріччям і, відповідно, вони будуть мати можливість одночасного впливу по всім ну, по лівому та по правому берегу річки Вовча, і тоді говорити там про іскру, про утримання там оборонних дій і так далі, про блокування якесь, про, про використання природньо-ландшафтних бар'єрів для того, щоб загальмувати та зупинити просування росіян, ну, не доводиться. Тому це а, така собі найбільш небезпечна а, зона. В зоні п'ятої загальної військової армії тут також а, є моменти, оскільки вони е, силами двісті вісімнадцятого танкового полку, а також сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії зараз намагаються значно розширювати свою зону впливу в районі Тернового, в напрямку на Запорізька Новомиколаївка, і, в принципі, також діють в районі Ольгінського, сто сорок третій мотострілецький полк, а в принципі, все це ще, окрім цього навали всієї, має підтримку п'ятдесят сьомої та шістдесятої окремої мотострілецьких бригад. А це дозволяє п'ятій загальновійськовій армії одночасно закривати не тільки питання по утриманню та просуванню в Донецькій області, ну, наприклад, в районі Комишуваха-Тернове, а також і щодо Запорізької області, це Ольгівське, це Темрівка, це Новоіванівка і, відповідно, ще і Дніпропетровщина, Новомиколаївка, Калинівське, Березове і так далі. Тобто саме зона дії російської п'ятої загальновійськової армії це зона максимального тиску одночасно по трьом адміністративним одиницям, тобто Донецька область, Запорізька область, а також Дніпропетровська. Ну і, звісно ж, треба ще сказати десь кілька слів про ще один прояв Новопавлівського напряму, саме удар на Олександроград, яким зараз цілком та повністю зайняті підрозділи чотириста тридцятого мотострілецького полку двадцять дев'ятої загальновійськової армії. І от тут вони намагаються усіма можливостями, які в них тільки є, саме захопити цей населений пункт, оскільки ця кишеня, вона продовжує нервувати командування двадцять дев'ятої зе ве а, і не тільки двадцять дев'ятої, а також і командування тридцять шостої зе ве а, яка, ну, над ними ця кишеня нависає. Вони ніяк не можуть її закрити і тому намагаються прискорити цей процес.
І нагадаю, що саме ця кишеня, вона дуже так, дуже перспективно виглядає в форматі подальшого, ну, скажімо так, я не кажу, що воно так і буде, але цілком можливо якогось руху Сил оборони України. Хоча, звісно, усі дуже добре розуміють. Той, хто розуміється на військовій справі, для нього а, не може бути тут нічого такого дивного, щоб подивитися і побачити те, що він повинен побачити. Саме тому росіяни намагаються в зоні дев'яностої танкової дивізії підсилити цю дев'яносту танкову дивізію всім, що тільки в них є в наявності. Отже, друзі, ось такий він виявляється Покровський напрям, я б сказав би так, трохи дисонуючий, тому що з одного боку Сили оборони України зараз дійсно на цьому напрямі мають системні контратаки і здобутки, які дозволяють нам потроху, крок за кроком просуватися та звільняти наші території. Я не кажу, що це контрнаступ, нічого подібного я не казав і поки що казати не буду. Але це контратаки, які переходять в системну дію, які дають результат. Не а, ситуативний, а, ну, як мінімум, середньостроковий. І деякі наші рухи, особливо по на, неочікуваним для російських окупантів напрямках, а вони дозволяють, ну, дивитися на цю ситуацію трохи більш глобальніше. Я не хочу робити такий висновок, я не буду його робити в принципі, але мене все частіше якось так наближає до думки уся ця ситуація, що в принципі літня наступальна кампанія дві тисячі двадцять п'ять для росіян, вона була фатальною помилкою. І ця фатальна помилка поступово, крок за кроком, але починає себе проявляти. І цілком можливо, що справжнім ось таким великим вибухом буде для цієї помилки дві тисячі двадцять шостий рік. Дякую, друзі, за увагу. Дякую за те, що дивились це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати а, лайком, підпискою, коментарем, репостнувши. Ну і, звісно ж, все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, ви можете стати спонсором OBOZ.UA, і це дозволить каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту для вас. А ви будете цей контент як спонсор отримувати першими. Дякую усім, хто це зробив, дякую усім, хто це зробить. Нагадую, що завтра, як завжди, зранку ми з вами зустрінемось а, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!